В одному з ліцеїв міста Рівного стався великий спалах гострої кишкової інфекції. Наразі ми оперуємо завдяки допомозі освітян при опитуванні батьків цифрою в 76 дітей, які мали симптоми, такі як блювота, нудота, діарея, підвищення температури тіла. Проте, незважаючи на таку значну цифру, епідеміологи опитали заклади охорони здоров'я. По факту зареєстровано всього одне офіційне звернення за медичною допомогою. Про що ми можемо робити висновок, що в легкій формі відбувалась ця інфекція, і ми очікуємо на скорішого одужання дітей. Натомість, якщо дитина, а більшість дітей зараз вже відновили свій стан, незважаючи на те, що гостра симптоматика минула, дитина певний час залишається заразною для інших людей. Власне, тому Центром контролю та профілактики хвороб Департаменту освіти міському запропоновано ввести тижневе дистанційне навчання задля запобігання подальшого поширення інфекції. Ліцей понад 900 дітей, а це досить суттєві ризики. Ми вже по перебігу цього захворювання бачимо, що це гостра кишкова інфекція має вірусне походження, і в зв'язку з цим, власне, ми розуміємо, що можуть бути такі шляхи передачі, як харчові продукти, забруднені вірусом, може передаватися ця інфекція через воду, може контактно-побутовим шляхом. Всі версії зараз відпрацьовуються епідеміологами, наразі робляться необхідні дослідження. Колегами з Держпродспоживслужби вчора був перевірений харчоблок, вони нададуть через певний час свої висновки. І наразі остаточно всі обставини, причини, які були пов'язані з даним спалахом, будуть оприлюднені на нашому сайті.